Ну що, будемо починати. Готові? Супер. Нагадаю вам, ви вже знаєте, але ще раз розкажу, да, про формат нашого марафону. Марафон у нас триває п'ять днів. Сподіваюсь, ви вже забронювали собі п'ять вечорів, включно з цим. Кожен день ми будемо з вами зустрічатися на одну годину, півтори години. Кожен ефір буде тривати. Я вам буду давати теоретичну частину, практичну частину, ми будемо рахувати. І також у вас буде можливість задавати ваші питання або одразу на прямому ефірі, або потім написати в чаті телеграм-каналу, якщо питання, звісно, залишиться. Але я так побудувала, що питань не має бути у вас. План нашого марафону. Сьогодні ми будемо говорити про енергію грошей, чому гроші не приходять, як збільшити енергію, порахуємо ваш запас енергії за датою народження, порахуємо ваші відношення з грошима, як ви до них ставитесь, чому вони не приходять. Завтра ми будемо визначати ваше вміння заробляти гроші на рівні душі. Порахуємо, з яким потенціалом прийшла душа, чи є у вас код мільйонера, або навпаки, ви прийшли все життя бути бідними. Третій день ми поговоримо про карму грошей і що заважає заробляти. Четвертий день – звідки приходять гроші, будемо рахувати за датою народження сферу заробітку. І п'ятий день, наймасштабніший такий день, це кульмінація, ваша точка росту, з чого почати, щоб розворушити грошову енергію. Що потрібно робити і яку помилку ви виконуєте і чому гроші не приходять. Для початку я вас попрошу зробити намір на цей марафон. Будь-яка інформація, яка приходить в ваше поле, вона має бути з наміром, щоб це було корисно. Тому запишіть собі, прям поставте дату і напишіть, чому ви на марафоні, що ви хочете змінити у своєму фінансовому житті і які результати ви очікуєте. Це дуже важливо, щоб ви чітко сформулювали свій запит, тому що від цього буде залежати, наскільки чітку відповідь ви отримаєте. Коли ви будете перечитувати свій намір, ви зрозумієте відповідь на це питання.
Коли запишете, напишіть мені готово. Так, бачу, вже одне готово є. Це добре. Готово. Супер. Так, решта ще дописує, а ми підемо далі. Що ж таке гроші? Перш за все, гроші – це не просто папірці чи цифри на картці, да? Це в нас енергія, яка циркулює у світі. Як будь-яка енергія, вона підкоряється певним законам. По-перше, гроші приходять туди, де їх цінують і поважають. Вони рухаються за законом обміну. Чим більше ви віддаєте, бажано з любов'ю, тим більше ви отримуєте. Але тут зроблю певну ремарку. Віддавати треба не від е, бідності, скажімо так, не від нужди, а від достатку, від щастя, від бажання. Деяким людям за датою народження не можна взагалі видавати гроші в стані е, пригнічення, тому що це буде вести за собою негативні енергії, які навпаки будуть у вас забирати гроші. Тобто, коли ви з любов'ю віддаєте гроші, вони до вас повертаються в більшому розмірі. Про карму грошей ми будемо на третьому дні говорити більш детально. Також грошовий потік перекривають страхи, негативні переконання та неправильне ставлення. Тобто, коли ви відчуваєте певні блоки, страхи, ви живете в цій енергії, і тому ви не отримуєте гроші в достатній кількості, як вам того хочеться. Так, йдемо далі. Тепер дивіться, Зараз ми з вами будемо рахувати ваші рівні енергетики за місяцями кожного року. В залежності від вашої дати народження, ви маєте певний рівень енергії. Що це означає? Людина впродовж року має сім циклів, енергетичних циклів. Від найсприятливішого до найнегативнішого. Найнебезпечніший цикл, який... Так, зараз, вибачте. І за цими циклами ми зараз будемо з вами рахувати. Кожен цикл триває п'ятдесят два дні. Перший найсприятливіший, другий, четвертий, шостий нейтральні, п'ятий сприятливий, третій цикл небезпечний і сьомий цикл найнебезпечніший. Про що це говорить? Що в найсприятливіший цикл і в сприятливий цикл нас підтримують янголи, в нас дуже багато енергії. Ми можемо починати робити будь-які справи, починання, дії, все, що ми собі забажаємо, планувати, бажати всього, чого тільки захочемо. Нейтральний час може бути і так, і сяк. Тобто це такий м, стабільний час. Ми можемо планувати або вже виконувати певні дії. От в небезпечний час і в найнебезпечніший, то ми маємо найнижчий рівень енергії, і в цей час ми маємо бути дуже обережними. Бажано в цей час не загадувати бажань, не будувати планів, просто виконувати рутину, певні дії, які ми і так виконуємо, завершувати якісь справи і бути дуже з цим обережним. Якщо ви почнете рахувати, ви побачите, що саме в ці періоди, в третій і сьомий цикли життя, найчастіше люди йдуть з життя, найчастіше мають сильні захворювання, найчастіше мають сильні е, якісь проблеми. Тому треба бути дуже обережним. Коли ви знаєте ці цикли, їх не треба боятися, але варто бути уважними зі своїми бажаннями, зі своїми починаннями, зі своїми ідеями. Плануємо все в найсприятливіші енергетичні періоди. Як же їх порахувати? Все дуже просто. Берете свою дату народження, І від неї починаєте р-, е, розрахунок. Наприклад, як у мене одинадцяте нуль четверте, рік дві тисячі двадцять п'ятий рахуємо. Для мене цей рік починається одинадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року. І найсприятливіший період буде пі-, плюс п'ятдесят два дні, тобто до першого червня. Ви берете свою дату народження і додаєте п'ятдесят два дні. Рахуєте, і це і буде ваш найсприятливіший період, коли вам варто починати, коли ваша енергія на самому-самому піку, коли ви заряджені, коли ви можете планувати, починати нові, е, іде-, е, свої плани, реалізовувати. Да? Це найкращий період для вас. Наступний період буде нейтральним. Рахується він, як у мене, від нуль другого нуль шостого плюс п'ятдесят два дні. Ви рахуєте для своєї дати народження за таким самим принципом. Додаєте п'ятдесят два дні. Дуже зручно, якщо ви користуєтесь Excel, ви в Excel прям можете додати або вручну порахувати на календарі, да? Взяти календарик і в календарики собі відзначити. І прям записати собі ці періоди, тому що кожного року вони у вас будуть однакові, вони для вас унікальні. І тільки ви в вашій родині маєте саме такий період. До речі, буває дуже часто, що, наприклад, чоловік і дружина, і вони мають різні ці енергетичні періоди. І буває таке, що навіть конфлікти виникають найчастіше, коли, наприклад, жінка має сприятливий період, вона на піку енергії, вона, в неї куча бажань, куча ідей, вона хоче щось робити, реалізувати, в гори піти, я не знаю. А у чоловіка найнебезпечніший, і йому взагалі хочеться полежати, енергія на нулі, він нічого робити не хоче, і через це стаються конфлікти. От коли ви це знаєте, коли ви це порахували і ви це бачите, то ви вже розумієте, чому так відбувається, і що не варто на нього насідати, в нього просто немає тієї енергії для того, щоб реалізувати всі ваші плани. Так само з дітьми. Ви маєте, е, наприклад, нейтральний якийсь період, да, вам, е, нормально. А в дитини, наприклад, на піку вона своєї енергії, вона постійно активна, щось хоче робити, щось в, в неї якісь ідеї, і ви просто не вивозите. Попросіть допомоги, попросіть когось, щоб він вам допоміг з дитиною в цей період.
Так, скажіть мені, чи зрозуміло вам з цим прорахунком? Це ваш енергетичний потенціал впродовж року за вашою датою народження. І періоди, коли вам варто планувати, ви повні сил і енергії, і періоди, коли не варто нічого бажати, загадувати, планувати. Так, все зрозуміло. Добре, записали всі собі. Йдемо далі. Окрім цих семи циклів енергетичних, які ви маєте, ще є е, ваш енергетичний потенціал за датою народження. Це ваша енергія, яка відповідає за ваш стан, за ваше спілкування, за енергію ваших грошей. Цей показник можна вирахувати за допомогою психоматриці. В телеграм-канал я вам надіслала посилання, за яким ви можете перейти і розрахувати вашу психоматрицю.